А для чого ті люди, наші сини, наші батьки, чоловіки, брати, сестри віддали життя? За що? За те замороження конфлікту, щоб воно ще було для наших, для моїх внуків. Ні, я такого не хочу. Я такого не хочу, я вже втратила одну.
Знаєте, я останнім часом мені тяжко навіть слухати, що твориться. Дуже тяжко.
В будь-якому випадку заморожувати його не можна. Я так рахую. Тому що воно буде на покоління. Шкода хлопців, які гинуть, просто багато їх зараз гине. І кожна мама хоче зберегти свого сина, як можна довше не пустити його туди. Це, звісно, це бажання кожної мами. У мене в одну мить теж таке бажання було, коли я його втратила. Чому я не знайшла тих слів, щоб його не пустити, але згадала його слова: мама, поважай мій вибір, я так вирішив. Я хочу бути корисною своїм державі.
Якщо зараз її заморозити, як кажуть, любою ціною, через років 3 вже, не 5 навіть, підуть мої онуки. І вона не зупиниться.